Велетенський грандіозний план Бога – спасіння людини благодаттю через віру. Це не закон Мойсея, який ніхто не міг виконати. Тому Христос і прийшов, щоб виконати закон Божий. А нам Ісус Христос каже, що я вам даю свої, свій заповіт, свої закони. І це будуть закони віри. Тому ми повинні що? Коритися Ісусу Христу. Але це не модно. Хай там священник, чи хай там пастир це, а я, а я собі, я сам хазяїн свого життя. Я сам е, вирішую, що і як робити, тому ви мене не зачіпайте. Добре, скажіть, е, справді, от е, сьогодні війна в Україні, так? То кому кориться армія Зе Се У, Збройні Сили України? Кому коряться? Коряться? Головнокомандуючому. Добре, а солдат своєму командирові, так? І це соромно. Він каже, ну не знаю, чи я буду коритись тобі. Це соромно коритися військовому начальнику? Ні. А що люди кажуть? Yes, sir. Правильно? Yes, sir. <laughs> То чому соромно коритись Ісусу Христу? Ви скажіть, як церква, оця армія Божа, може жити в перемозі над сатаною, якщо вони взагалі розділилися на три армії, придумали свої якісь, будемо казати, догми і керуються тими догмами, і своїх налаштовують на католицизм, ті на православ'я, ті на протестантство, і кажуть, не покидайте зібрань своїх. Тобто все взагалі-то вони що? Щоб розділити. Вони інколи зустрічаються разом, особливо коли чують нас. Вони зустрічаються і думають, як би проти нас протистояти. Но їм це не виходить. Вони спробували і писати, і говорити, будемо казати, якісь зустрічі були. Но вони не можуть брехнею перемогти правду, істину. Я собі уявляю, в Україні було би три армії. І кожна думала би так, як думає її командир. До чого ми дійшли б? Не вимикай, якщо хочеш знати хоч щось про волю Божу. І що заповів Ісус Христос. І що заповів Бог. І я вже це сказав. Це син мій улюблений, його слухайте, робіть те, що він скаже. Євангелія проста. І ще теж не вимикай. Слухай, говорить Ісус Христос. Йоанна чотирнадцять дванадцять. Надзвичайні слова. Вони тобі сподобаються, вони подобаються всім. Але щоб вони в тебе почали працювати, тобі потрібна віра, віра Божа. Тобі потрібно народитись згори, хреститись Духом Святим, щоб ти міг виконувати те, що заповів Христос, і передати іншим. Йоанна чотирнадцять дванадцять. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. Хто? Христос.
Що не ясно, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. А що ти учиниш? Будеш являти Царство Боже. Ти знайдеш обов'язково Царство Боже, воно поруч з тобою. Ти народишся згори, і ти отримаєш по вірі праведність. Ти отримаєш віру. Яку? Божу віру, яка рухає горами, яка може рухати горами. Якщо ти захочеш, звичайно, якщо ти повіриш. Якщо ти прислухаєшся, що скаже Христос. І це не буде, тому що ти побачив гору і кажеш, гора, рухнися. Ні, це буде тоді, саме тоді, коли Христос, коли Дух Святий тебе поведе. Ти отримаєш ясність в Слові, ти отримаєш благовістя, тобто ти навчишся е, говорити людям про Христа розп'ятого і більше нічого не захочеш, так як Павло казав, нічого не хочу знати. Знаєте, коли він був зарозумний, зустрівся там з е, філософами, філософи його вислухали, він таке мудре говорив, ну і виставили його, кажуть, коли ще прийдеш, поговоримо. І він зрозумів, що Євангелія проста, це Христос розп'ятий. І я благовіщу Христа розп'ятого, який дав нам спасіння і сказав, як його отримати. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Хто народився з духа, то є дух, а хто з тіла, лише тілом залишається. Він дає нам, хто? Отець Небесний, Дух Сина Свого. Він поселяється в нас, це найбільше таїнство. Якби сатана знав про це, він би ніколи не довів би до того, щоб Христа розп'яли. Розп'яли хто? Ми, гріхами своїми. А Він, будучи на хресті, прощає нас. Подивіться, Він забирає всі гріхи і каже, ви праведні. Чому? У вас є віра, а віра зараховується за праведність. Ми віримо в що? В правильні діла, в правду ми віримо. Правду Христову. І ця правда виявляє гріх. І що ви неправильно думаєте про праведність. І виявляє суд, що суд і сьогодні вже відбувається. Хтось скаже, ну, вчинить діла прямо як Христос. Ну, Михайло, ну ти вже за... Чекайте, це Христос сказав.